Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я хочу зараз зробити огляд інструменту для плиточників, для різу вручну керамограніта, кераміки за допомогою інструменту, схожого на болгарки. Ну, чому так, я потім ви зрозумієте. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Пам'ятайте, що сьогодні день ось таких безхатніх тваринок. Тому, якщо ви любите свою країну, то треба й допомагати і ближнім, і людям, і треба допомагати тваринкам, щоб вони і гріти їх, і, звісно, трошки їх годувати, щоб, звісно, вони були ось такого приблизно плану, тобто, щоб вони не просили їсти. Але не в цьому головне. Головне, що в мене є девіз: якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Цей девіз я втілюю в життя. Тому ось що головне в нашому життю. А тепер я розповім трошки про інструменти. Свого партнера зараз відпущу, хай він лежить на своєму місці. І розповім про інструмент. Найчастіше, що плиточник застосовує, звісно, хотів сказати, що плиткоріз, але, як на мене, самим таким головним інструментом у плиточника є болгарка. Ну, правильно її називають кутова шліфмашина. Сама ходова болгарка – це малопотужна болгарка з регулюванням обертів. Ну, як на мене, на цю роль ідеально підходить по обхвату, по потужності, по регулюванню Bosch 9125S з регулюванням обертів. Шикарний інструмент, який, скажімо так, є хітом продаж, хітом застосування плиточниками. Звісно, що можна цим інструментом робити? Цим інструментом можна різати плитку, можна шліфувати за допомогою черепашок плитку, а і не більше. Для того, щоб робити більше, застосовують ось такий мережевий інструмент. Цей інструмент – це також хіт GVS 17125, у нього невеличкий охват. Але якщо тут 900 Вт, тут уже потужність 1700 Вт. І за допомогою цього інструменту ви можете шліфувати і підлогу вирівнювати, і стіни шліфувати, і різати навіть бетон. Воно як масло ріже бетон. Тут є додатковий захист від пилу, якщо ви бачите, і це дуже важливо. Тут є також регулювання обертів. Повірте, якщо ви працюєте з чашками алмазними, з коронками, там є вібрації, тому, звісно, є пил, тому краще захистити і краще працювати на менших обертах, не так втомлюється рука.
Так, це монстрик за 1700 ватних, але він не так багато грошей коштує. Звісно, якщо ви підете кудись в Баухаус, в Німеччині, в Польщі, більшість інструментів там вже стоять акумуляторні. Плиточники так само не в стороні, вони переходять на акумуляторних інструмент. Тим більше, що росіяни зараз б'ють по нашій інфраструктурі, по нашим тепловим електростанціям, і тому світла не буває, плиточнику треба працювати. В нагоді стає ось такі інструменти для плиточника. Bosch з потужністю, якщо ви порівняємо до мережевого, тут 750 Вт приблизна потужність, тому він виконує всі ті, скажімо так, рішення, що й виконує невеличка кутова машина. Обхват у нього досить пристойний, маленький, зручний. Вага у нього також приблизно така сама, як у мережевого. Безщіточний двигун, тому я впевнений, що він приблизно виконує, може різати. Він видає 11 тисяч обертів, цей бошик. Він працює так само, як і малопотужна кутова шліфмашина 9125S. Якщо вам треба більш універсально, якщо вам треба більше шліфувати, якщо вам треба регулювання обертів, звісно, вибирають ось такий шикарний інструмент вже з новітнім безщіточним двигуном Biturbo. На нього йдуть спеціальні акумулятори ProCore, не забувайте. ProCore можна поставити на звичайний двигун, а звичайного акумулятора вже на ProCore він не буде видавати всю необхідну потужність. Цим інструментом можна і різати, і шліфувати, і працювати з тяжкими там, з бетоном, з вирівнюванням підлоги і все таке інше. Але він, звісно, коштує грошей. Але він того коштує. Є ось такий, як на мене, просто фантастичний інструмент. Ось така акумуляторна безщіточна болгарка 12-вольтна, яка, в принципі, виконує величезну кількість операцій. Який у неї мінус? Мінус у неї, якщо в цих болгарок величезна кількість дисків є, ну це Дістар, але в принципі є величезна кількість різних дисків різної товщини для різних матеріалів, то тут ви, якщо знайдете 2-3 диска стандартних для цієї болгарки, то це вже буде добре. Хотілося б, щоб постачальники налагодили поставку 76-міліметрових дисків для цієї болгарки, бо вона дуже зручна, вона дуже якісна виконання і довговічна, і все таке інше, і впорається з любою роботою по плитці.
Якщо у вас є якісь дуже делікатні роботи, якщо ви там шви хочете розшити, або невеличка підрізка керамограніта або кераміки, або там, ну, десь якийсь отвір невеличкий виконати ювелірно, то, звісно, є інструменти, вони називаються мультиінструмент. Як на мене, мені більше всього подобається ось такий бошик 12-вольтовий з регулюванням обертів. Він видає 35 тисяч обертів для різу. Як на мене, потужність у нього приблизно така, як і у мережевого, 175 Вт. Цієї потужності достатньо, щоб працювати з 50-мм алмазними дисками. Асортимент дисків тут величезний, величезна кількість різних насадок, сверл і прочого. Тому тут якраз, якщо порівнювати з болгарочкою, величезна кількість асортименту. Але ці інструменти більш універсальні, бачите, вони прямі всі. А плиточникам подобається ось такий кут 45. Не кут 45, а для того, щоб різати плитку. Тому тут ці приспособи можна докуповувати ось такими приспособами для кута 90 градусів. Але понятно, що це і ціна, і надійності вони не додають. Чим більше приспособ, тим краще. Ось новий з'явився інструмент, називається Proxxon. Ну, можливо, не новий, він доволі давно вже на ринку. У нього невеличка потужність 100 Вт. У нього є регулювання, у нього не так зручно, як у Bosch і у Дремеля, включати, виключити, і регулювання також мішає. Ну, можливо, може заважати, але у нього цільно-металевий корпус. І тут, в принципі, як на мене, надійний механізм кута 90 градусів. І я впевнений, що він має місце на існування, і плиточники його люблять і купляють. Він не такий універсальний, як Дремель, як Bosch, тому що до Bosch підходять всі насадки Дремеля, а до Proxxon тут, бачите, тут зовсім інакше кріплення, тут вряд ли щось підійде. Але він також має місце на існування, і для плиточника це саме те, що подобається. Ще раз повторюсь, звертайтесь до мене, я що можу, надам любі консультації по питанням плитки, інструменту для плиточника. Але це не головне. Головне, повторюсь, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні! Звертайтеся!